Сейчас покажу їх.
Ні, ти спочатку покажи, як ти не міг спочатку 10 разів робити, а зараз більше 50 разів робиш. Як я тебе вчу? Отак. Ні, трохи в сторону більше ногу.
6, 7,
От так от.
9, 10.
Ну, раніше не робив 10, зараз вже робить 50 разів так. І всього пару тижнів пройшло. А тепер покажи, як ти пригать. Ми вже сьогодні перейшли на новий уровень. Оп, і давай на. О, поки тяжко. Але.
Ой-ой-ой.
Ну нічого. Через неділю, через дві побачимо. Юля теж так скаче, але не хоче, не хоче вам хвастатись.
Я так не скачу. Я стара для цього діла. Ой. Фу, тільки так.
Отак. Ми не взяли газету ту. В общем, оказується, знаєш, ми знайшли у нас біля дому цей магазин Пенні.
Газета в машині.
Як не странно, представляєте? Прямо біля хати у нас. Оказується, він є в закоулках. Зайшли туди, подивилися. Він не такий великий, як в тому, що були ми з мамою, але все одно. І взяв там брошурку зі знижками. Хотів вам показати, але вона в машині лишилася. Може, пізніше сходю та й все-таки вам полистаю, покажу. Ну, знаєте, тако, якщо періодично проглядати ці брошури їхні на знижки, звертати уваги, то є з чого туди пройтися. Тим більше я ж кажу, що тут 100 метрів від дому. Допустим, даже от просто для прикладу олію, саму дешеву олію, яку ми там купляли, ну хай там в районі 2 євро, це соняшникова, ну, рубль 80, рубль 90, да? Ну десь 2, 2 з чимось. Тут по рубль 30. Ну, то, согласіться, якщо брати на місяць там 2-3 бутилки, скільки в кого ходить, та й вже чим не економія. Та й таке. І ви щоб понімали, ми по навігатору проїхали, ну, забили адрес, де опять же, ну тут хоч приїхали і є, розумієте? 20 кілометрів лупанули. Виїжджали навіть на платник. От, ну, ціни, звісно, мама узнає, мене уб'є. Але чуєте, я вже солярки спалив на 30 євро, то я ж вже мусив його знайти і купити. Ой, побачимо, наскільки його хватить.
Хочеться.
Коробка автомат, дивимось. Nissan Qashqai новий. Юлі показую, що вона семимісна. А вона каже, це що вже маршрутка якась? Кажу, да, маршрутка, а що? Ой, ну такое, воно вже все электрическое. Я не знаю, що вам сказати. Ну, не то. А де рунь-рунь? Це Red Wolf, то беушки. Але Юля зразу вже: «О, білий». То що, да? Ми хочемо. Ну от вона, риба моєї мечты.
Дивіться, 60 тисяч пробіга, 20 рік, в універсалі. Пушка. Це реально. Які там Нісани, ребята, які там що? Де що, це ж воно. Салончик, всі діла. Ребята, Volvo, скільки? 20 тисяч?
20 900, так?
20 тисяч. Ну, от, з чого я хочу сказати, що начать. Ось багажник. Мені головне, щоб він був прямий, без отого, знаєте, углублення. От. Що розклав сідухи поки. От такий він. Я зараз, щоб вам не брехати, це у нас XC40 Volvo. Наполірована, намита, на кожі. От. Ну, знаєте, вона машина теж доволі непогана, Volvo така. Ну, вообще взагалі Volvo. Ну, все Ford Puma. Я не знаю, чи їх почали так масово продавати. Ну, їх тут усе багатенько стоїть. Може, щось у них якийсь дефект. Машина доволі таки нова. А, ну це з цими екобустами моторами. Ну, 17300. Вона симпатичненька. Вона, знаєте, я кажу, це я називаю її роздута фієста, така як Вальони нова. От. Не знаю, ценник на них дуже різко впав. Да? Допустим, якщо Мерседеси, там, Ягуари, що які там ще машини ми знаємо із хороших, ну, там, Хонди, вони в ціні, допустим, не падають різко так. А ви що, за Volkswagen 22 900, та хай на ньому, я не знаю, черті їздять. Дивіться, за 11 900 що можна взяти. 100 тисяч пробіга.
Вру, вру.
Це Юліні рум-рум, як вона на них каже.
Це мої любимі машинки.
Да. А як воно? Абарт.
Ага.
От. Ну та за цю шкарлупу, чуєте, 17 тисяч я лучше Мерседеса візьму. От. Зацікавило ось Рено Каптур цей. Ви знаєте, я щось в останнє время почав часто на них задивлятися. Доволі така непогана машина, і ми внизу дивилися, така за 8 з чимось, да?
Да.
8. Ну, такий. А цвет який приятний, в камеру не видно. Він і не білий, і не голубий. А, це щось типу перламутра. Поняли? Ну, такий він. Ну, симпатичненька машинка. А я ж кажу, якщо взяти до уваги, що зараз мотор від цієї машини стоїть в усіх машинах світу, то Ну, чого б не взяти. В салончикі вона приятна доволі, дуже приємна. Мені прям подобається, знаєте, вона така дзеркалює, ну. Ладно. Ну, знаєте, скільки б ми тут не ходили, не цей. Я б, звісно, все-таки вибирав би седан, але, знаєте, включаєш вовремя мозги і розумієш: Слава, який седан, ти вже не хлопчик 18 років. Я от тільки не можу понять, що вони напхали в цю купру, за що вони деруть гроші, це якась резина ось. Ну так воно симпатично, ну знаєте, на ощупь такий дішман дішманський. Єдине, що красиво, не знаю. Може, їй треба побути трохи на ринку, щоб вона себе зарекомендувала. Ну, поки місь дивишся і тако думаєш, ну, дичь. Просто симпатична дичь. Так, ну, трошки розкрию вам секрет. Перед нами задача стоїть, ну, скажімо так, попросили мене проаналізувати сучасний авторинок, подивитися, що у нас є із 0 кілометри, хто в темі, той в темі, хто не, розкажу вкратце. Тобто машини, які стояли в автосалоні як зразок. От. Ну, навіть ті, що ми, допустим, сьогодні дивилися. І от машина там, допустим, 24-го року, і вже ось з жовтня, з листопада місяця, наскільки мені, як мені правильно об'яснили, я не хочу там нікому нічого доказувати, бо у нас же є любителі поспорити, вона вже буде продаватися як тогорічний автомобіль. Ну, типа, бо вона вже не 25-го года выпуска, 24-го. І, ну, і так як вона стояла в автосалоні, і, як то кажуть, її всі клацали, мацали, ну, ніхто на ній нікуди не їздив, вона продається з знижкою. От. І я от ходжу, аналізую і прикидую, що, якби, яку машину, скажімо так, краще на сьогоднішній день посоветувати людині купити. Ну і разом з тим, знаєте, тільки вчора з тьоть Ірою Кібенкою по цьому поводу балакали, разом з цим у мене якісь є змішані чувства. Ми якби наче і розвиваємось в деякому, ну, в усіх галузях, в усіх смислах цього слова, да, телевізори, телефони, ми ж всі ще пам'ятаємо ото круть-верть, алло, или той ламповий телевізор, який треба ззаді поправляти або за півчаса до передачі включати, щоб він нагрівся, щоб почала якась картинка появлятися, і то ще треба з кулака три рази гепнути. Ну, в общем, те саме в плані і автомобілів, да? Тут вроді тільки їздили, я не знаю, там, ну, в общем. І в якийсь определенный момент, ви знаєте, то есть наш розвиток різко тако пішов в уровень деградації. Ну, це як на мене. Хтось скаже: та, Слава, що ти, зараз електрички ці пішли, поїхали і все. От, екологія, все остальне. Може бути, конечно, но Я, ну, ось я як побачив сьогодні той Мустанг електро, понімаєте? І в мене все, там я заліз, а там якісь кнопочки, там нема ручника, там нема передач, там нема цього рунь-рунь. Ну і що це? Все, машина, де вона машина? Якщо вона не йде в занос, на ній не горить резина, не чути, як робить мотор, ну то це вже, чуєте, вибачте мене, що це таке? Ну, мені такого не треба, щастя. Оставте мені, будь ласка, дізеля, бензинові машини, які коптять, які резина горить, ручник рвеш, все, я не знаю, в занос ідеш, дрифт, кайф, адреналін, от это все, я цього хочу, мені не надо. А от нинішня молодежь, вона ж виросте, вона ж даже не буде розуміти, що таке, знаєте, зловить якийсь кураж, ну, я не знаю, вихопить той адреналін. Може, у мене, звісно, з головою не все в порядку, що я там, знаєте, люблю тут там, то звідкись пригнуть, то десь на якісь волны полізти, то розігнатися до скаженої швидкості. Може, мені там десь, ну, чогось не вистачає в тій голові, але ж вони навіть цього розуміти не будуть, чи їм хватає, чи не хватає, бо що, ну, в телефоні цього не поймеш, понімаєте? Ми ж в дитинстві боялися, я точно вам кажу, я не йшов додому пити воду, бо боявся, що мене заженуть в хату. Або щось робить, або ще якесь це. Зараз їх з хати не виженеш, тому що там же ж інтернету немає, там може батарейка розрядитись. Йому головне, щоб розетка була і інтернет. Ну все, і тут це вже страшно. І що він буде знати про ті автомобілі? Він буде знати, що це дійсно якесь средство передвижения від хати від дому до роботи, від роботи до магазину і опять домой. А то, що на цьому автомобілі можна, я не знаю, в нього, вони скоро шашлики будуть на цих електрогрилях якихось вже жарити, я не знаю, від сонця, які заряджаються. Ну, а де отой запах бензина, чи там, знаєте, вмочив тряпочку в бак, кинув на сирі дрова, підпалив разом з тими дровами, зайнялося ще пів поляни, обпалив руки, згоріли нові кросовки. Ну, вот это вот все, понимаете, весь той кайф. Потім в п'яні давай газувати на тій зеленій траві, поки та машина в ставок не заїде. Потім ідеш по трактор, от, віддаєш тому трактористу оставшийся коньяк, ділишся шашликами. Ну і все, він вас разом гуртом тягне, ви вже сидите в тій машині на криші, всі в болоті, щасливі, довольні. Ех, короче. Не знаю, не знаю. Не весь той розвиток подій, як то кажуть, мене впечатляє. Ну, а автомобіль, коли виберемо, ну, скажімо так, проаналізую все, я вам потім розкажу, на чому я зупинився. Всім гарного дня.